Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. Одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
І як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає. І як же нам тут далі жить і нашим дітям в цій країні, якщо не ступиться Господь, загине наша Україна.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Їдемо Зарваницю молитися за нашу країну, щоб дорогенька матуся наша захистила і випросила люблячого Господа за наш захист. Бо ми її діти, ми є сини, дочки, брати, сестри, а вона наша мама. Їдьмо, зустрінемося в Зарваниці. Всім па-па, слава Ісусу Христу!
Па-па. Слава навіки!
Па-па!
Па-па!